Доброго дня. Послання від вашого роду. Вам потрібно заспокоїтися по відношенню до того, яким шляхом ви рухаєтеся. Ваш рід говорить саме про те, що ви вірний зробили вибір. І якщо на даний момент ви не бачите результативності або маєте сумніви, то не потрібно. Будьте сильною і самодостатньою по відношенню до того, чого потребуватиме ситуація, тому що, можливо, для декого буде потреба отримувати додаткові знання, навчатись, працювати, то саме в це краще вкладайтеся, щоб мати результат, щоб наповнюватися. Загалом ваш рід говорить саме про те, що по відношенню до своєї долі, до благополуччя і достатку ви самодостатня людина. І ви досягнете того, чого бажаєте, якщо будете активно проявлятися. Ваш рід говорить саме про те, як рід по лінії матері, так і по лінії батька. Говорять саме про те, що будь мудрою по відношенню саме до ситуації, яка відбувається навколо тебе. Тому що є зовнішні фактори, які, можливо, і вводять саме в невпевненість відносно того, що чи вірним шляхом ви рухаєтеся, або є ситуація, тобто фінансові питання, і загалом сумніви по відношенню до того, що даний шлях дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку, вирішити ті питання, які ви маєте, досягнути результативності. Вам говорять, що ніяких сумнівів. Ваш рід, ваші рідні підтримують вас, і ви повинні розуміти, що по відношенню до ситуації будьте стабільною, ніяких сумнівів, ніякого внутрішнього роздрайву. З часом ситуація зміниться. Єдине, чого потребує ситуація і ваш шлях, яким ви рухаєтесь, це впевнено діяти, активно проявлятись, працювати, навчатись, отримувати додаткові знання, і ви самодостатні по відношенню до, до даного шляху і, власне, те, до чого ви рухаєтеся. Ту ціль, якої ви бажаєте досягнути, а ви маєте розуміння, чого ви бажаєте і якої цілі ви бажаєте досягнути. Єдине, що не бачите результату, того й сумніваєтеся.
Все відбувається по правосуддю, так, як повинно бути. І ви повинні це розуміти. Перш ніж ви отримаєте результати, ви повинні пройти певну трансформацію, пропрацювати внутрішні конфлікти, страхи, щоб досягнути стабільності, щоб, маючи владу над ситуацією і досягаючи результату, ви діяли по правосуддю. Щоб ви не діяли на емоціях, маючи силу і маючи владу, щоб ваші дії були справедливі по відношенню до ситуації, обставин, те, що буде виникати, те, чого потребуватиме саме вашої уваги. Ну і ви повинні отримати були ресурс, період отримання знань, навчання. Тому те, що відбувається, так повинно бути. Те, що відбувається в вашому житті, те, що потрібно вам пройти, це саме період вашої трансформації, отримання знань, пропрацювання. Чи ви досягнули внутрішнього наповнення і от загалом прийдете саме до моменту отримання влади над ситуацією і сили внутрішнього стержню. Ну а далі ви здобудете для себе розуміння, як вам досягнути бажаного результату. Тобто період неможливості вирішити ті питання – це період трансформації, вашої трансформації. Тривалий час знаходилися ви по відношенню до фінансового благополуччя і достатку в бідності, безрезультативності, але от це період, коли ви повинні були пройти трансформацію внутрішню особливо, досягнути цілісності, бути самодостатньою, сильною. Ну а надалі ви здобудете для себе розуміння, шанс, можливість. Єдине, чого потребуватиме ситуація, це активного прояву. І надалі для вас відкриються можливості вирішувати питання, покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ви вже вийдете ресурсною самодостатньою людиною. І в подальшому ви зрозумієте, що вас вели саме цим шляхом, але поетапно. Що ви досягали цієї цілісності, самодостатності і що ви, отримавши силу, відповідно могли керувати. Отримавши знання, могли використовувати, захищатись, вирішувати, діяти, проявлятись. Дякую.